В зв'язку з тим, що це одна з умов радянського, ну тоді ще Радянської Росії, ще не було Радянського Союзу, з Норвегією про господарську діяльність.
Угу.
Як тільки росіяни припиняють господарську діяльність, вони не мають права там перебувати.
Угу.
А і для них Шпіцберген...
А, тому треба щось робити треба. Щось.
Да, ну у них до цього часу конфлікт щодо розмежування територіальних вод, а ці виключно економічної зони в районі Шпіцбергена. Тобто заморожені конфлікти там є, і вони, так як Арктика за прогнозами найбільш вирогідними позбудеться, більша частина, крім приполярних широт і Гренландії, позбудеться постійного льодового покриву, там відкриються можливості і для судноплавства, і для видобування різних і біологічних, і мінеральних ресурсів.
Угу.
І Сполучені Штати, які зараз затримуються доктрини відкритого моря, вони, до речі, посилаються на росіян, які так само в Каспійському морі сказали, що у нас відкрите море.
А ми тут ділити не будемо зони, так?
Там немає. Да, вони сказали, ну ви ж, а вони росіяни кажуть, вибачте, ви ж цю ж ідею першою висунули, давайте ми її будемо в Арктиці дотримуватися. Росіяни категорично проти, бо вони більше проводили активно там дослідження, і вони більше розуміють, що
Ну і вони хочуть відрізати собі свій кусок, який сісти там і вже колупатися, там щось якесь видобувати.
ну, безумовно, тим більше, що ми знаємо, що Токмаковське родовище супергігант, і на ньому вже був консорціум, який мав, і там був колосальний проект, там був проект побудови підводного газопроводу до Кольського півострова, де мала бути створена цілий спеціалізований порт скрапленого газу, який мав постачати цей скраплений газ до Європи.
Угу.
Вони хотіли бути конкурентами Сполучених Штатів, і вони до того проекту залучили і французів в свій час, і німців. Але потім, коли почалася війна в Україні, безумовно, ці компанії вийшли, репутаційні ризики значно більш дорожчі. Але ми розуміємо, як тільки нормалізуються відносини з росіянами, Токмаковське родовище.
Чи режим поміняється там, мало ли там.
Ну, як казала мадам де Сталь, в Росії є самодержав'я, але воно регулюється виделкою.
Угу. <laughs>
У неї була такий вираз.
Табакеркою ще може регулювати.
Ну, у кого табакерка, у кого виделка.
Постучать ломом. <laughs>
Чи тим гордійським шарфиком, да?
Але спосіб вирішення, да, у кожного свої способи вирішення проблем. Всі розуміють, що Арктика набуває виняткового значення, саме в цьому контексті суперництва, плюс це авіаційне сполучення. Від Японії до Сполучених Штатів найкраще летіти через Арктику.
Угу.
Від Китаю до Сполучених Штатів через Арктику. Тобто питання постає Індія так само з Сполучених Штатів через Арктику. Не через Тихий океан, коротше, значно коротше маршрути. І зараз ці санкції, які забороняють європейським літакам літати територію Росії, вони суттєво збільшили вартість квитків і зменшили пасажиропоток. А водночас азійські країни, так само Арабські Емірати або Катар, вони продовжують літати через Росію, що робить їхні квитки більш конкурентоспроможними.
А, вони зразу.